Доброго дня, шановні пані та панове. Ми знаходимося в місті Ужгород, майже в самому центрі міста Ужгород, по вулиці Собранецькій. І сьогодні вам презентую котедж сто шістдесят квадратних метрів. Це не незвичайний котедж. Цей котедж витримує до дванадцяти балів землетрусу. Чому? Тому що е, при будівництві було виконано і використано сімдесят тонн арматури і майже п'ятсот метрів кубічних бетону. Тобто ця будівля витримує землетрус шкалою дванадцять балів. І так, ми зараз знаходимося на внутрішньому дворику. З цієї сторони працюють хлопці, то ми їм заважати зараз не будемо. Ось в кожного, в кожній секції, тут і три секції, залишилась центральна. У кожної є своя земля. Земля має дві сотки, також буде будівля шістнадцять квадратних метрів технічна. Вже що захочете, то з нею зробите. За декілька тижнів вона вже буде готова. Зараз будуть виконуватись роботи з оздоблення фасаду. Ну і запрошую вас всередину. І так, завезли зараз, зараз пінопласт. Будуть хлопці працювати. Зараз це все загружають на, е, на стріху, наверх. І у нас виходить таким чином, що біля будинку, тобто прямо перед входом, буде парканчик і буде два місця, два паркомісця для автомобіля. Тобто спокійно можна буде розмістити два автомобіля. Вхідна зона. Ось так у нас виглядає вхідна зона. Котедж має два поверхи. Вхідна зона у нас має три і шість квадратних метри. Відразу ж санвузол три і три квадратних метри. Висота до стелі майже три метри тридцять сантиметрів. Ось. Далі йдемо в санвузол. Санвузол показав, це у нас гардеробна. Гардеробна у нас має чотири квадратних метри. Потім хол. Хол у нас має сімнадцять вісімдесят п'ять квадратних метрів. І кухня-студія велика, тридцять п'ять квадратних метрів. По всьому котеджу панорамні вікна. Вікна алюмінієвий утеплений профіль. Замовляються вони з Польщі під замовлення. Скло буде калене, тобто якість вищого рівня. Маємо два виходи з кухні студії. З кухні студії. Тут перший, ось, і тут другий. Кругом панорамка. Тобто на кухня вітальня у нас займає тридцять п'ять метрів квадратних. Тут хлопці собі обідають. Тобто площа тут величезна, ви можете розпланувати, як забажаєте. Також буде тераса шістнадцять квадратних метрів. Ось тут буде тераса, вона буде займати шістнадцять квадратних метрів. І, як я і казав на початку відео, там буде знаходитись е, таке господарське приміщення також на шістнадцять квадратів.
Гарні монолітні сходи. Тут ми маємо, також можна буде кладову якусь зробити. Тут місця предостатньо, я з ростом метр вісімдесят п'ять, я під сходи спокійно заходжу. І ледь-ледь торкаюсь стелі цих сходів, да? Тобто верхньої точки. Також панорамне вікно, там і тераса у нас знаходиться. Тобто східці завжди будуть у вас в день освітлюватись природнім денним світлом за рахунок такого великого панорамного вікна. Показую, яка висота до стелі. Тобто масштаб вражає. Йдемо далі. Підіймаємося на другий поверх. Хол у нас займає двадцять два квадратних метри. Маємо дитячу чотирнадцять квадратних метрів. Тут також в цій кімнаті велика тераса. Ось. І ось східці. Тобто тут також буде панорамне вікно. Показую вам повністю. Перша кімната чотирнадцять квадратних метрів. Йдемо далі. Маємо два санвузли. Або ж можна зробити один санвузол, одну гардеробну, як забажаєте. Цих два приміщення у нас одне чотири і чотири квадратних метри, друге чотири і сім квадратних метри. Далі запрошую в ще одну спальню. Тут також чотирнадцять квадратних метрів, панорамне вікно. Ось такий гарний вид. Тут буде у вас гарний дворик. Ось, все буде дуже гарно. Думаю, ви бачите залізобетонне перекриття і між першим і другим, і між першим, і між, і між, і між другим та стріхою. Далі найбільша спальня — це батьківська спальня. Тут двадцять один квадратний метр площі. Також панорамне вікно. Нагадую, панорамні вікна всі алюмінієвий профіль з утеплювачем і скаленим склом. Також в цій кімнаті буде гардеробна. Ось. Велика простора гардеробна, де ви зможете розмістити шафи буквочкою П. Ось така краса. Значить, в загальному маємо вісімдесят три квадратних метри другий поверх. Ось, і вісімдесят квадратних метрів перший поверх.
Ось така краса. Всім, хто бажає переглянути, пишіть, дзвоніть, пишіть коментарі, пишіть в особисті повідомлення. Можете телефонувати, залишаю свій контакт. Також є можливість придбання цього котеджу з ремонтом під ключ, конкретно під ваш дизайн. Можемо також надати свого дизайнера, можемо зробити вам проект дизайнерський, можемо зробити ремонт. Ось як забажаєте. Укомплектувати технікою, меблями. Це все, як то кажуть, вітається. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої всім нам перемоги, чудового настрою і купуйте лише надійне житло. Нагадую, це був котедж у центрі міста Ужгород, який витримує до дванадцяти балів землетрус, в який було вкладено чимало коштів. А, а саме, якщо брати, брати взагалі по структурі побудови, побудований будинок з цегли, і сюди закладено п'ятсот метрів кубічних бетону і арматури закладено сімдесят тонн. Ось така краса, всім гарного дня!